8 століть місту над Случем. І було впродовж цього тривалого часу чого хочеш: і сліз цілісіньке море, і радості повні келихи, і мрій стільки, як сонячних променів у весняному світанку. За всю свою історію місто пройшло чимало. Воно падало і вставало, співало і сумувало, проводжало у вічність і дарувало нові життя. Та найголовніша його гордість – це люди. Саме ті, хто жив і творив, хто будував і розвивався, хто навчав і лікував, хто захищав і оспівував. Місто подарувало світові такі імена, як Авраам Гольдфаден, Роман Черкашин, Микола Кондратюк, Лев Баженов, Тамара Севернюк, Василь Братанюк.
Сьогодні, у переддень свята нашого міста, у цьому затишному залі зібралися кращі його представники, люди, котрі своєю натхненною працею вписані в золоті сторінки історії. І це свято, свято подяки, можливість черговий раз низько вклонитися вам, людям з щирими серцями і теплими душами. Ми вітаємо на сьогоднішньому святі почесних громадян міста та сім'ї героїв, які віддали своє життя за волю та незалежність нашої України. Низький уклін вам, шана і повага.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Доброго дня ще раз ближче всім. Напередодні дійсно свята міста, його 806-ї річниці, ми зібралися, щоб поспілкуватися з вами, сказати вам найщиріші, найтепліші слова вдячності за той великий титанічний труд, працю, яку ви вклали в розвиток нашого міста. Хочеться сказати тільки добрі, теплі слова від всієї громади міста, тому що не було б вашого вкладу, не було б такого міста. Тому найщиріше дякую вам за ту велику-велику працю. Бо кожен з вас, хто медик, хто освітянин, хто виробничник, хто в сфері обслуговування, хто в місцевому самоврядуванні, ви внесли величезний, величезний вклад для того, щоб місто наше було сьогодні отаке, як воно є. Тому дай Бог вам здоров'я, Божого благословіння, терпіння, розуміння і подальшої нашої спільної праці на те, щоб наше місто ставало ще красивішим, ще охайнішим, ще більш багатшим і з кращим виробництвом, і з потужнішими збройними силами, для того, щоб ми були завжди життєрадісні, задоволені і щасливі. Святом вас!
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом і сила, і серце запалим своє.
Молодцы.
Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є, ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя.
Я красивая женщина, ничего не должно быть.
Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.
Спасибо.
Нам потрібне мирне Небо синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. В кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. В нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну, Україну.
Дорогие друзья, вот 18 августа этого года исполнилось ровно 70 лет, как я живу и работал, и даже сейчас, можно сказать, работаю в городе Староконстантинов. Староконстантинов у меня перед глазами стоит 45-го года. Значит, города было всего-навсего 7 зданий двухэтажных. Жилой фонд полностью был разрушенный. Маслозавод был разрушенный. Военные городка были разрушены. Все это нужно было восстановить. Город был на чертах банк, вот, улица Попова и вот сахзавод. Вот это была черта.
Можно столько это держаться.
Единственная дорога была, значит, от сахзавода до вокзала первый, до больницы и Хмельницкий Шепетовка. Больше никаких мощенных там улиц и так далее не было. И за это время, за этих 70 лет, конечно, город разрос, строился и, собственно говоря, можно сказать, что создался новый современный город Староконстантинов. Город Староконстантинов сейчас является, ну, как бы ведущим в нашей области.
Щось п'є?
Я бы сказал, даже во всех отношениях.
Ну давайте сотку.
Я как участник боевых действий, как участник войны, как инвалид войны, я восхищен, я благодарен міськой рады, ее голове за то, что создали прекрасный уголок. Прекрасный. Такого уголка навряд ли есть в Украине. Это мемориал славы. Вот в субботу, значит, будет открываться еще там Небесная сотня, те, которые погибли на АТО. И это комплекс буквально Возродилось заново, сделано. Там, значит, и освободители, там и горожане города, которые отдали свои жизни в других районах, других областях, других республиках и так далее. И там же теперь, значит, афганцы, и будет, значит, Небесная сотня, и которые погибли в АТО. Много, очень много сделано. Несмотря на то, что мы переживаем очень тяжелейшее время, Староконстантинов строится, развивается и живет.
Запалю свічу над образом покрови, я молю й кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил. Запалю вогонь за тих, хто вже не з нами, кого у полон забрали сили злі. Встанемо усі, мов ангели, військами, боронити мир від лиха на землі. Запалю свічу за наше тихе завтра, думкою лечу в опалені міста. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім щасливого листа. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім щасливого листа. В Україні, на На Буковині, на Поділлі, на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є вся країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є вся країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. На-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на.
Сьогодні у залі родини героїв. Низький уклін вам за вірних українських синів. Щира шана і повага. Саме ви, дорогі матері, подарували Україні справжніх героїв, героям, павшим, мертвими за світле майбутнє України, присвячується хвилина мовчання. Вічна пам'ять всім загиблим синам і дочкам твоїм, Україно, народжені вмерти, залишиться жити в віках.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Я знаю, ми відродимось, народе, повернемо мову, рушники. Я вірю, Українонька заплаче від пісні щастя, що на всі роки. Я знаю, розцвітуть сади зелені, заграють ріки на струнні степі. І білі вишні, ніби наречені, під вітром розіллють бентежний спів.